З метою забезпечення і збереження громадського порядку в місті Коростені та недопущення будь-яких негативних проявів порушення прав громади, міська влада шукає різні шляхи до збереження спокою в місті. Один з них – співпраця з громадськими організаціями та об'єднаннями.
Нещодавно, в понеділок, була зустріч представників громадських організацій, в першу чергу нашої громадської організації, спілки ветеранів Афганістану і воїнів-інтернаціоналістів, а також Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас». Саме ця зустріч спонукала міського голову прийняти заяву до мешканців міста Коростеня. Заява міського голови міста Коростеня Москаленка Володимира Васильовича. Протистояння і зростання радикалізації в суспільстві та ріст проявів правопорушень щодо прав і свобод громадян у державі привело до трагічних результатів появи жертв і навіть людських смертей. Сьогодні Україна як держава переживає глибоку соціально-економічну та політичну кризу, яка веде до ескалації напруженості в суспільстві і навіть до загрози втрати державної цілісності та суверенітету. Я, як міський голова міста Коростеня, який представляє громаду міста і виражає її думки і прагнення, виступаю проти проявів радикалізму, сепаратизму, насильницьких дій, направлених на зазіхання на права, честь, достоїнства, віросповідання і свободи громади міста, а також будь-яких незаконних дій, спрямованих як проти мешканців міста, так і органів місцевого самоврядування. В зв'язку з цим та з метою збереження і забезпечення громадського порядку в місті Коростені, недопущення будь-яких негативних проявів порушення прав громади, захисту всіх форм власності в місті, укладаю договір про співпрацю у сфері забезпечення громадського порядку з громадською організацією Коростенська міськрайонна спілка ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів та Всеукраїнською громадською організацією «Ніхто крім нас». До даних намірів та співпраці можуть долучатися й інші легітимні, зареєстровані у відповідний спосіб громадські об'єднання та організації, які підтримують дану заяву. На сьогоднішній день в цих ситуацій, яка відбувається в нашому місті Коростені, в денний період достатньо двох представників самооборони, а в вечірній і нічний час достатньо шість чоловік самооборони, які будуть здійснювати спільно з правоохоронними органами, представниками муніципальної міліції, тобто яструбом, патрулювання нашого міста. Все інше, то є, я ще раз наголошую, самозванці. І будуть висвітлені телефони чергових, куди можна звертатися і попереджати. Тому що ажіотаж І оцей безпреділ, який на сьогоднішній день є в нашому місті, ми повинні на цьому поставити хрест і жирну крапку. Сьогодні правоохоронні органи і безпосередньо дійсно громадські організації, з якими підписано договір, вони мають право здійснювати і забезпечувати громадський порядок в місті. Все інше – то самозванці.
Аби в місті не загострилася ситуація, не було збільшення правопорушень, правоохоронці також співпрацюють з громадськими організаціями та об'єднаннями.
Хочу зазначити, що весь особовий склад Коростенського міського відділу міліції переведений на посилений варіант несення служби. Е, Зараз Коростенський міський відділ забезпечує охорону громадського порядку в місті Коростені е, разом з загонами самооборони та громадськістю.
Уповноважений на координацію самооборони в місті Коростені та Коростенському районі Віталій Юшкевич також за спокій в місті та вирішення всіх питань законним шляхом.
Хочу сказати, що дуже великий час перебував на Майдані, ходив, можна сказати, і під кулями, і під гранатами, не можна сказати, а так і воно є. А в нашому місті зібралися дійсно ті самозванці, яких в Києві і не було. І коли мені вручили цей мандат, який є мандатом штабу Майдану, коли я сюди звернувся до нашої самооборони, яку я вперше возобновив ту самооборону, і потім, будучи у місті Києві на Майдані, з тої самооборони зробили, вибачте, солов'їв розбійників. І люди, які займались вимаганням, я їх попереджав, що є закон, є Конституція, які порушувати не можна. Для цього є правоохоронні органи, і разом з ними, тільки з ними це все робить, як вони. Ну, мене не послухали, не хотіли восприйняти, тому що в кого-то, може, свої амбіції зіграли, хто-то на свою якусь де-то партію політичну потягнув на себе. І все це пішло так, що це все пішло не в пользу самооборони і нашого нового керівництва держави, а тільки в мінус. То от сьогодні приїхали хлопці, які дійсно порядні.
Олександр Ковальов, голова Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас», з якою було підписано договір про співпрацю у сфері забезпечення громадського порядку в місті Коростені, розповів про те, як члени організації будуть співпрацювати з міською владою.
В первую очередь мы выступаем за порядок. В первую очередь мы против всяких бесчинств, против всяких самозванцев, которые от лица людей, которые стояли на Майдане, На сегодняшний день ведут преступный образ жизни, обирают людей, грабят людей и прикрывается это все революционными лозунгами. Мы за то, чтобы в городе Коростене был мир, порядок, чтобы женщины, дети, пожилые люди не боялись выходить на улицу, чтобы к ним по ночам не приезжали домой, якобы для люстрации по политическим каким-то взглядам. К сожалению, где-то в городах уже идет, так сказать, успокоение от всей деятельности, ну, революционной, а где-то в других, ну, городах еще идет, так сказать, нагнетание. И мы по меру своих сил, так сказать, стараем, стараемся поддержать именно порядок. Не политические движения, не там какие-нибудь э, новые модные веяния, а только порядок, порядок гражданам. Потому что завтра революция закончится, а мирная жизнь у людей должна продолжаться. И, продолжа, и продолжаться она должна быть в безопасности. Это в первую очередь. Поэтому у нас есть во многих городах, у нас практически э, у нас двадцать три области активных нашей вот организации, и члены нашей вот организации везде есть и везде стараются сотрудничать с, э, с, с, с властью, с людьми и поддерживать именно порядок. Наши ребята, которые здесь возглавляют нашу вот организацию, они будут в вечернее время выходить на улицы, контролировать совместно с органами власти, с, с милицией, и не допускать э, до того, что какие-то люди, неизвестные в масках, либо от имени Майдана, либо от имени самообороны, будут э, приходить при, к предпринимателям, требуя там какие-то, так сказать, э, денежные средства якобы для Майдана. А потом это неизвестно, куда все вот уходит. Мы э, нашли совпадающие взгляды с мэром города, которому также выгоден мир, спокойствие, благополучие в этом прекрасном городе. И мы сделаем все для того, чтобы здесь так и было. Мы четко, ясно заявляем, что мы за порядок, мы за дисциплину, за то, чтобы в городах было мирно и спокойно.
Отже, якщо ви є свідками порушення громадського порядку в місті або порушені ваші права, телефонуйте чотири сорок нуль один, черговий виконкому, або нуль дев'яносто сім триста п'ять вісімдесят сім тридцять два. Координатор Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас».